На посаді головного спочатку міліціонера, а згодом поліцейського області Сергій Максимов вже 2 роки. Очікувалося, що сьогодні він прозвітує перед комісією облради з питань діяльності правоохоронних органів. Однак на засідання пан Максимов не прийшов, відправив свого заступника.
Є в нього робочі моменти, чому вимушений був я.
Обранці одразу розпочинають допит. Питання перше – куди зникло 8 мішків бурштину, який вилучили в серпні минулого року. Тоді в автомобілі на одній з рівненських вулиць виявили 104 мішки з сонячним камінням, а це більше, ніж 2,5 тонни бурштину.
Цю справу розслідує в Києві. Наскільки я знаю, вона зараз вже в стадії завершення і буде направлятись до суду.
Більше питань, ніж відповідей і довкола ситуації з колишнім офіцером Сергієм Стрільцем, якого силоміць відправили на Луганщину. Було це етапування чи сплановане викрадення, але в будь-якому випадку депутати вважають, рівненська поліція бездіяла.
Не можна так порівнювати, але коли викрадається автомобіль, вводиться операція «Перехват». Якщо не в Рівненській області, то в сусідніх областях. Під час викрадення людини адекватних заходів не було вжито.
Ми зв'язувалися і уточняли інформацію по іншій області, уточнили, з'ясували, що вони діяли в межах закону по ухвалі суду.
А це Ганна Іванова. В жовтні минулого року невідомий подзвонив у двері її квартири, а коли та відчинила, вилив на жінку кислоту. Фото нападника вдалося зробити з камер відеоспостереження. На цьому все й закінчилось.
Ось бандит, який скоїв замах, 4 місяці буде 20 числа. 4 місяці, да досі, говорю, на Карибському морі ви б знайшли б залежи бурштина, ви б там би знайшли б його. А тут ви голку, ви цього бандита, он дивіться, ви все, міліція наша, що ж ви робите? За що ж вас люди кормлять?
Зрештою, після годинного допиту члени комісії роблять висновок.
На одній із нарад колись один із очільників обласної ради, на цій нараді був присутній я, він сказав одному із керівників району: якщо ти не можеш працювати і в тебе щось не виходить, то він сказав російською: бери шинель, іди домой. І я думаю, що це треба було так робити пану Максиму зараз.
Вже на найближчу сесію, яка відбудеться 11 березня, обранці планують звернутися до Арсена Авакова. Вимога одна – звільнити з посади головного поліцейського області Сергія Максимова. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».